Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити подобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, завершується саміт БРІКС у Південній Африці і можна потрохи підводити підсумки відповідної події. Як ми вже говорили у попередніх відеоматеріалах, що дебати про розширення були головним питанням порядку денного саміту в Йоганнесбурзі. І лідери групи країн, що розвиваються, БРІКС, запросили Саудівську Аравію, Іран, Ефіопію, Єгипет, Аргентину та Об'єднані Арабські Емірати приєднатись до клубу. І цей крок, він спрямований щодо посилення впливу БРІКС, який пообіцяв захищати інтереси глобального півдня. Про це повідомляє видання Reuters. Розширення може також покласти шлях для десятків зацікавлених країн, які прагнуть вступити до БРІКС в той час, коли геополітична поляризація стимулює зусилля Пекіна і Москви, які спрямовані на те, щоб перетворити групу на життєздатну противагу Заходу. Про це ми знову ж таки зазначали. Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, який приймав саміт лідерів БРІКС, він оголосив в четвер, що нові країни, які ми вже назвали, ці кандидати будуть прийняті в організацію першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Фактично, це буде перше розширення відповідної групи з дві тисячі десятого року. Дебати щодо розширення БРІКС стали головним питанням порядку денного відповідного саміту. І, знову ж таки, хоча всі члени БРІКС публічно висловили підтримку розширенню, серед лідерів були розбіжності щодо того, наскільки, як швидко це має відбутись. І ми знову ж таки говорили, що з цією позицією були не згодні такі держави, як Бразилія та Індія. А Китай і Росія, вони якраз і ставали ініціаторами відповідного розширення. Як ми вже говорили, що понад сорок країн висловили зацікавленість у приєднанні до БРІКС, про що говорять південноафриканські чиновники, а двадцять дві країни офіційно попросили прийняти їх до групи. Але, як я вже зазначив, було прийнято рішення прийняти шість нових держав.
Ці країни представляють, знову ж таки, неоднорідний пул потенційних кандидатів, мотивованих переважно бажанням вирівняти глобальне ігрове поле, яке вони вважають спрямоване проти них. Розширення групи країн з ринками, що розвиваються, може допомогти посилити глобальну роль БРІКС і протистояти домінуванню G сім. Про це пише видання Bloomberg. Я також зазначав, що ось ціллю цього розширення це є протиставлення тим організаціям, учасниками яких є країни здебільшого колективного Заходу і Сполучені Штати Америки. За словами Рамафоси, блок також доручив своїм міністрам фінансів і керівникам центральних банків розглянути питання про місцеві валюти, платіжні інструменти та платформи і доповісти про це на наступному саміті. Ми досягли консенсусу щодо першого етапу цього процесу розширення, за яким будуть інші етапи, сказав Рамафоса, сидячи поруч з іншими лідерами. Приєднання Саудівської Аравії, найбільшого світового експортера нафти разом з Іраном та Об'єднаними Арабськими Еміратами, означатиме, що група об'єднає кількох найбільших виробників енергоносіїв із найбільшими споживачами у світі, що розвивається. Це дасть їй значного економічного впливу. Розширення БРІКС також означатиме більший вплив групи у світових справах і може призвести до формування іншого типу глобальної економіки, вважає Bloomberg Economics. Це пов'язано з тим, що в порівнянні з G сім БРІКС менш орієнтована на ринок. Поштовх до розширення був значною мірою ініційований Китаєм. Ну, про це ми знову ж таки говорили. Тобто, в принципі, усі ті питання, які мали розглянути під час відповідного саміту, вони були проговорені і є, знову ж таки, результати як по розширенню відповідного об'єднання, так і по поглибленій економічній співпраці. Тепер з дві тисячі двадцять четвертого року вже буде не п'ять держав-учасників БРІКСу, а одинадцять. Питання виходить з того, чи не будуть вони знову ж таки якось змінювати цю назву. Тому дуже цікаве виходить об'єднання, і тут знову ж таки питання виходить з того, чи зможуть вони так і протиставити себе організаціям, де є представники колективного Заходу і Сполучених Штатів Америки, і в принципі Чи зможуть їхні спільні об'єднавчі зусилля в економіці створити, до прикладу, якийсь новий важливий центр ухвалення рішень світового масштабу. Тому за цим ми дуже будемо уважно слідкувати. Ми також подивимось, які країни ще будуть долучатися до саміту БРІКС, тому що ми розуміємо, що якщо ці шість були прийняті, то є ціль далі на розширення. За цим ми будемо слідкувати вже в дві тисячі двадцять четвертому році, коли відбудеться наступний саміт. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!